Коломияни мали нагоду зустрітися з народними депутатами України. На захід приїхали Дмитро Шлемко та Роман Чернега. Разом із ними про проблеми регіону говорив перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та його колеги з обласного органу самоуправління. Обговорювали на круглому столі як державні, так і місцеві проблемні питання. Більше у сюжеті Богдана Малецького.
На захід запросили депутатів міської та районної рад, чиновників, небайдужих коломиян та журналістів. Народні депутати на початку зустрічі одразу ж розповіли про політичну та економічну ситуацію в державі. Зокрема, Дмитро Шлемко зазначив, що об'єднання трьох політичних сил у Верховній Раді дає можливість дієво протистояти нині діючій владі. А його колега Роман Чернега запевнив, що таке об'єднання створено надовго і для ефективної роботи.
Вибори, які відбулися у жовтні дві тисячі дванадцятого року до Верховної Ради, вони спонукали не тільки об'єднання політичних сил як опозиційних до Верховної Ради, але уже поштовх, і це показала практика, що закономірно відбувся і на місцях. На теренах Івано-Франківщини цей процес розпочався від обласної ради, адже в обласній раді було створено так же само фракцію об'єднаної опозиції «Батьківщини», коли війшли всі ті політичні сили, які представлені в обласній раді і йшли на вибори до Верховної Ради. І, безперечно, що мостик перекинувся і на місцях. Тому на Коломийщині те об'єднання, яке сьогодні є, воно є одним із найбільш потужних. Це об'єднання, яке сьогодні зрозумів уже, що генерує ті чи інші ідеї. Це те об'єднання, яке дасть можливість не дрімати уже карасю, от, тому що, знаючи ситуацію, яка склалася на керівному рівні, мені здається, що у цьому об'єднанні зібралися ініціативні, ділові люди, ті, які будуть дбати про розвиток Коломийщини.
Виконання тих повноважень і вирішення місцевих проблем, я думаю, що може здійснюватися і ефективно забезпечувати тільки спільно з опозиційними депутатами, які від Прикарпаття є в парламенті. Слава Богу, на сьогоднішній день у нас є майже двадцять чоловік. І тішить те, що ті проблеми, які на сьогоднішній день десь виникають, ми маємо можливість спільно і обговорити, поділитися своїми думками щодо їх вирішення. Безумовно, ну, процес складний через те, що ми все ж таки є в опозиції. На сьогоднішній день, особливо Західна Україна десь є, ну, напевно, через призму своїх політичних уподобань і політичного вектору не дуже вигідним регіоном для забезпечення і вирішення місцевих проблем, у тому числі там транспортної інфраструктури. Ви бачите, який у нас стан сьогодні дорожнього покриття, не тільки в Івано-Франківській області, а й в сусідній Тернопільській, Львівській областях. Ну, безумовно, соціально-економічний розвиток від цих речей також залежить. Тому Е, Тільки після того, як ми е, змінимо у країні владу, після того, як зміниться президент, зміниться уряд, ми зможемо впевнено говорити про вирішення всіх місцевих проблем на якісно іншому рівні.
Народні обранці також активно взялися за обговорення і місцевих проблем. Так вони пообіцяли допомагати мешканцям міста та району у будівництвах дамб на річках, відновленні доріг та й загалом працювати на благо рідного краю. А Дмитро Шлемко розповів, що він навіть наполягає, щоб за ним закріпили Коломийсько-Снятинський округ. Тому тепер він частіше буде на Покутті. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький зазначив, що Коломийщина завжди була на особливому рахунку в області. Він впевнений, що так залишиться і надалі. Депутат розповів, що обласна рада завжди допомагала і буде допомагати місту і району. Треба тільки, щоб громади діяли активніше та рішучіше.
До ювілею двадцять перший садочок, до п'ятдесятиріччя, там двадцять п'ятого грудня очікується фінанс... святкування. п'ятсот тисяч гривень має бути профінансовано. Ми у ряді шкіл будемо сприяти заміні вікон, в тому числі третя школа, в тому числі ряд інших обов'язково. Дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Ви, як коломияни, сигналізували, інформували про небезпеку закриття. Слава Богу, знайшовся все-таки здоровий глузд. Закритим заклад не буде. І ми зараз будемо сприяти забезпеченню інвентарем для того, аби все-таки матеріально-технічну базу покращити. Також важливим питанням є берегоукріплення і руслорегулювальні роботи, які піднімав один з депутатів.
Організаторами зустрічі виступили депутати міської ради. Саме вони зібрали своїх колег у студії програми «Коломия думає». Коломияни здивували активністю народних депутатів, а Любомир Глушков та Володимир Довганюк зазначили, що це лише початок таких зустрічей. Надалі їх буде значно більше.
Після останніх виборів до Верховної Ради ситуація кардинально змінилася в області. Від Івано-Франківської області є досить багато депутатів від об'єднаної опозиції. Тепер ми маємо до кого звертаємо, звертатися, маємо можливість з ними спілкуватися, маємо можливість через них вирішувати проблемні питання, які є в нашому місті. Тому, зокрема, ми і звернулися до них з проханням щодо організації такої зустрічі, учасниками якої були би депутати міської, обласної ради, члени виконавчого комітету та депутати Верховної Ради. Як ви бачили, що дуже багато було запитань, питання стосувалися суспільно-політичної ситуації як в місті, так і в цілому державі, а також обговорено дуже багато проблемних питань, які торкаються безпосередньо життя нашого міста, наших жителів міста Коломиї. І, як ми намітили, будемо разом працювати, вирішувати ті е, нагальні важливі проблеми, які зараз турбують коломиян.
Дуже приємно, що депутати Верховної Ради відгукнулися на наше запрошення, приїхали, знайшли час. Ви ж бачите, що зараз робиться в Києві. Постійно треба бути там, постійно треба бути в бойовому становищі, але все-таки знайшли час, і ми бачимо, що Коломия їм не байдужа.
І зустріч була плідною. Дійшли до висновку, що в Коломиї створюємо спільну загальну приймальню депутатську, і щомісяця там буде чергувати, буде приймати людей депутати від «Удару», депутат від «Батьківщини», депутат від «Фронту змін». Тобто люди переживають, болівають за наше місто і більш ніж впевнені, що ті цілі, які ми поставили перед собою, в першу чергу це басейн для нашого міста та району, з їхньою допомогою, з допомогою депутатів обласної ради, з допомогою депутатів міської ради та районної ми це зробимо.
Зустріч тривала понад дві години, однак запас питань у коломиян, здавалося, невичерпний. Та закінчувати круглий стіл довелося у темряві. Раптово зникло світло.